Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа нібито таємно консультувалася з Росією щодо розробки нового плану припинення війни в Україні. Про це пише видання Axios з посиланням на американських та російських чиновників. двадцять вісім пунктів плану поділяються на чотири загальні категорії: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини Сполучених Штатів Америки з Росією та Україною, повідомляє джерела Axios. Однак незрозуміло, як план підходить до спірних питань, таких як територіальний контроль на сході України, ну і, звісно, що чисельність української армії. Нагадаю, що Росія вимагає її суттєве скорочення. Також незрозуміло, як до плану ставитимуться Україна та її європейські союзники. Офіційних деталей цього плану поки що і реакції на нього не було.